Привет! Если ты сейчас не будешь понимать, о чем я вообще говорю, то единственным правильным решением, что будет и для тебя хорошо, и для меня хорошо, это отписаться от этого канала. Ведь зачем нужен канал в подписках, который ты смотреть точно больше не будешь? А тепер доброго вечора і інформація для моєї, нашої з Максом аудиторії. На сьогоднішній день в нас на цьому каналі немає жодного страйку. І здавалося б, добре, класно, можна продовжувати, щось публікувати, але не все так просто, тому що якщо ми почнемо сюди публікувати, будуть жалітися і YouTube буде швидше перевіряти ці відео. Я вже вияснив, я вже зрозумів, чого так швидко, коли я опублікував iJust ді двадцять, чого так цей ролик швидко видалили. Саме тому, що ми почали фільтрацію аудиторії, а це не так просто. Якщо ви хочете побачити огляд, якого ще не було на цьому каналі взагалі, а саме на Tita точка ай о, на Dotshell, на iJust ді двадцять, оце якраз відео, яке я намагався опублікувати, але його видалили майже одразу. Одноразки від компанії Wotofo, новий Sourin Air Mini, також зет кью Mi Cool девайс, до якого підходять чохли від навушників AirPods, також новесенькі Jelly-бокси в трьох варіаціях, все це в одному огляді. Також на Squonk від Wendy Vape Requiem, неочікувано в дві тисячі двадцять другому році, але на цей девайс я також зробив огляд. Ще в мене навіть підготовлюється зараз огляд на міхмод, на двохбаночник і на декілька дріпок. І все це ви зможете побачити в телеграм-каналі AleMax. Саме там зараз безпечно, саме там ми не загубимо один одного. Інших виходів, варіантів, де можна розвиватися, наразі я знайти не можу. Робити все це на YouTube, щоб знову-таки все це забанили, щоб ти намагався це все зберігати, потім загубив, качав ці відео в поганій якості і все рівно все це потім загружав на якусь іншу платформу, на якій вам так само буде незручно. А Telegram, як на мене, це те, де ми можемо розвиватися роками, і нас там точно ніхто чіпати не буде. Я майже в цьому впевнений. Але ще в найближчому майбутньому ми спробуємо відновити наш цей канал. Ми спробуємо зробити огляди більш стислі, менш інформативні, з меншими подробицями, але тим часом, щоб вони покривали потреби людини, яка приходить подивитися про девайс, там, щоб вона зрозуміла, чи він добрий, чи поганий. Можливо, такі огляди ми зможемо все ж таки публікувати на цей канал без всякої реклами, банерів, посилань, тільки так. Але поки що це невідомо, як воно буде. Є ще один варіант, це в, у влоговій формі якось все ж таки розвивати вейпінг на цьому каналі, що Потребує дуже багато сил, енергії і часу, і я не знаю, чи ми її знайдемо. Я майже впевнений, що не знайдемо. Наразі ще раз дякую тим, хто все ж таки підтримав нас в Телеграмі, ті, хто перейшов, наша українська чиста аудиторія підтримала, які деякі люди зробили репости в сторіс, деякі люди навіть відрепостили в свої там невеличкі телеграм-групи. Дякую вам величезне, що нас підтримуєте. Сподіваємось, що щось із цього вийде. Як ви бачите, огляди ми робимо. До речі, ще будуть огляди навіть на рідини. Є у нас там можливості зараз робити більше оглядів. З вашої сторони треба тільки, щоб ви дивились, щоб вам це було цікаво. Якщо не цікаво, ну далі там місяць, два, три, я думаю, все буде видно. Телеграм знаходиться в описі під цим відео. Скоріше за все, там тільки Телеграм. Ну, можливо, ще тіктоки розмістили. Тому що все інше, все це небезпечно розміщати в Ютубі.